Українська родина зібралася нині на вулиці Ольги Кобилянської. Зібралася, аби привітати один одного зі святом, привітати місто з днем народження.
Дорогі друзі, а ми хочемо провести аукціон. У нас є збірочки поетеси Лариси Українець. Вона дуже любить дітей і пише вірші і для дорослих, і для малечі. Отож, батьки, запрошуємо вас долучитись до нашого аукціону і придбати для свого синочка або донечки дитячі збірочки поезії. Назви збірок «Сходить сонечко» та «Веселий півничок». Початкова ціна 200 гривень. Хто може дати 200 гривень?
Ми запрошуємо наших глядачів бути активнішими, адже всі зібрані кошти і також від нашого аукціону підуть на потреби ЗСУ. Початкова ціна 200 гривень. Хто кого буде більше ціна?
Так, 200 гривень раз, 200 гривень два,
Можливо, у когось 250 буде, щоб не було 3 200.
200 гривень три. Продано. Отож, хто придбав нашу збірочку? Людмила Васильівна Мельник.
Цю збірочку придбала не Людмила Васильівна Мельник, а у мене Світлана Іванівни Літовської, керівника вокальної студії «Мрія» Чернівецького обласного центру естетичного виховання «Юність Буковини». І вона сказала, що обов'язково один з віршів поетеси Лариси Українець вона поставить на музику. І, можливо, вже в наступних наших концертах її діти презентуватимуть тут свої пісні. Дякую.
Дякуємо Світлані Іванівні. Дякуємо, що долучились до доброї справи.
Коралі, червоні коралі – це подарунок кожному, хто приходить панською вулицею замість святкових листівок, кинутих у поштову скриньку, де можна просто підписатися «Твоя муза». Вона надихає чернівчан на працю і творчість.